Добрий день! Сьогодні будемо розв'язувати задачі з теми «Пізнаємо кількісні закони хімії». І перша міні-задачка – визначити значення молярної маси барій хлор два. Молярна маса показує, скільки грам має один моль. Молярна маса позначається літерою М, у дужках ми повинні записати речовину, яку ми визначаємо. І молярну масу шукаємо за періодичною системою. Знаходимо барій, він у другій групі, у нього маса сто тридцять сім, ми заокруглюємо до цілого, сто тридцять сім додати наступне хлор. А хлор у нас тридцять п'ять, але єдиний хлор, який треба взяти з половинкою, він виняток. Тобто ми беремо тридцять п'ять з половиною. тридцять п'ять цілих п'ять десятих, і тут ось два атома хлору, то помножити на два. Спочатку множення тридцять п'ять цілих п'ять десятих помножити на два буде сімдесят один, сто тридцять сім додати сімдесят один буде двісті вісім грам, поділених на моль. Не забувайте ставити одиниці вимірювання. Наступне, яка кількість сульфітної кислоти H два S O три масою сорок один грам? Запишемо дану, звертаємо, яке в нас число є, сорок один, і одиниці вимірювання грами показують, що це маса. Маса сульфітної кислоти у дужках H два S O три дорівнює сорок один грам. Проводимо лінію. Питання. Яка кількість? Кількість речовини, кількість сульфітної кислоти позначається N H два S O три. Кількість вимірюється в молях, тобто нам треба дізнатися, скільки моль. Ми нещодавно з вами вивчили формулу на кількість речовини і маса. Маса поділена на молярну масу. Використовуємо цю формулу. Кількість речовини H два S O три дорівнює маса сорок один грам поділити на молярну масу. Молярну масу знаходимо нижче. H два S O три. Так само знаходимо молярну масу, як у першому завданні. Тобто гідроген, у нього маса один, один, далі його два атоми, тому помножити на два. Переходимо до сульфура, ставимо плюс. Сульфур має тридцять два.
Сульфур один атом, тому переходимо далі, ставимо плюс. Оксиген п'ятнадцять і дев'ять заокруглюємо до цілого, буде шістнадцять, помножити на три. шістнадцять помножити на три буде сорок вісім, плюс тридцять два вісімдесят плюс два вісімдесят два грама поділених на моль. Підставляємо це в знаменник. Грами поділені на грами скорочуються, залишаються молі. Тут е, обидва числа, і сорок один, і вісімдесят два, вони діляться на сорок один, тому ми можемо скоротити. Тобто сорок один поділити на сорок один – це буде один, вісімдесят два поділити на сорок один – це буде два. Одна друга або один поділити на два – це нуль цілих п'ять десятих моль. Відповідь. Наступна задача. Яка маса кухонної солі кількістю речовини один моль? Пишемо дано. Число у нас один, один моль. Молі нам підказує, що це кількість речовини, позначається N. Кількість речовини натрій хлору дорівнює один моль. І проводимо лінію. Питання. Яка маса кухонної солі, тобто маса натрій хлору невідома. Можемо використати знову цю формулу там, де і кількість, і маса. Ви її повинні вивчити. Але цього разу нам треба знайти масу. Знак питання ось тут. Я виділяю, що треба знайти масу, треба переробити формулу. Беру самий простий приклад, шість поділити на два дорівнює три. Маса – це шість, молярна – це два, кількість речовини – це три. Мені треба знайти масу. Щоб знайти шість, треба три помножити на два. Щоб знайти масу, треба кількість речовини помножити на молярну масу. Маса натрій хлору дорівнює кількість речовини один моль.
А молярну масу треба знайти. Молярна маса натрій хлору дорівнює. Відкриваємо періодичну систему, знаходимо натрій. двадцять два і дев'ять заокруглюємо до двадцяти трьох. А хлор у нас тридцять п'ять з половиною, це виняток. Тобто буде двадцять три у натрія, і натрій один атом, і хлор один атом, тому ми нічого не множимо, а просто додаємо натрій плюс хлор. Буде п'ятдесят вісім грам поділених на моль. п'ятдесят вісім грам поділених на моль з половиною. Загубила. Молі поділені на молі скорочуються, залишаються грами, буде п'ятдесят вісім з половиною грам. Або е, маса одного моль співпадає з молярною масою, тому що молярна маса – це маса одного моль. Молярна маса – це маса одного моль речовини. Тому ось ви би знайшли молярну масу, це є маса одного моль, як у нас ось і співпало. Молі скоротилися, грами залишились, це є відповідь. п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих грам. Так, наступна задача. Визначити відношення кількості речовини реагентів у реакції барію з киснем. Тут уже у вас говориться про хімічну реакцію. Коли описується реакція, її треба записувати. Це така міні-задача, тут немає нічого відомого. Давайте ми запишемо просто реакцію без дано. Тобто барій взаємодіє з киснем. Барій – це метал, плюс кисень, кисень О два ви вчили раніше. М, Коли багато металів і неметалів, коли взаємодіють з киснем, утворюються оксиди. А оксиди – це хімічний елемент і оксиген. Тобто ми ставимо барій, оксиген поруч, повинні поставити валентності. Е, Барій знаходиться ось у другій групі, головна підгрупа, тобто це метал головної підгрупи, і у нього валентність співпадає з номером групи, тобто два. У барія валентність завжди два, в оксигена завжди два, однакової валентності, значить, не буде індексів. Так і залишається формула барій О. Треба урівняти. Тут оксигена два атоми, тут один, тому я ставлю сюди двієчку, тепер два барія і сюди тепер двієчку. Обов'язково урівнюйте. І тепер нам говорять визначити відношення кількості речовини реагентів, саме реагентів, те, що до дорівнює, це реагенти, після дорівнює – це продукти реакції. І я підкреслюю наші реагенти, це барій і кисень. Зношу коефіцієнти, вони якраз нам і показують відношення кількості речовини. Коефіцієнт два у барія, тут коефіцієнта немає, це велике число, велика цифра перед молекулою. Якщо немає, значить це одна молекула, один. Це є наша відповідь, що відношення буде два до одного. Тобто треба два барія і одна молекула кисню. два до одного. Наступне. Сірка кількістю речовини два моль. Тут уже задача трошки більша, тут у нас є, написати, є що написати вдано. Тобто відразу сірка кількістю речовини два моль. Ми відразу пишемо кількість речовини сірки дорівнює два моль. Провзаємодіяла з киснем і утворився ес о два. Тут уже описується реакція, і ми її повинні записати. Питання, яка кількість речовини ес о два утворилася? Тобто кількість речовини ес о два невідомо. Запишемо реакцію, яка нам описується: сірка провзаємодіяла з киснем і утворився ес о два. Сірка плюс кисень дорівнює ес о два. Так утворилося ес о два, тому що у сульфура валентність чотири, в оксигена два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на чотири, і на два, це чотири. чотири поділити на чотири – один ми не пишемо, чотири поділити на два буде два. Тому так і співпало. Тут усе урівняно, коефіцієнтів не треба. Далі ми підкреслюємо відоме. Ось у нас відоме сірка два моль, тому ми її підкреслюємо. І невідоме – це те, що нам треба знайти, ес о два.
Далі ми зносимо коефіцієнти. Тут нема коефіцієнта один, тут нема коефіцієнта один. А далі у нас є два молю сірки. Ми можемо скласти пропорцію. Тут буде х невідомо. Але якщо у нас коефіцієнти однакові, один до одного, два до двох, значить молі будуть теж однакові, два моль. Або ви можете так перевірити, щоб знайти х, треба два помножити на один і поділити на один, все одно вийде два. Це є відповідь наша два моль. Кількість речовини ес о два. Наступне. Залізо масою двадцять вісім грам. Відразу пишемо дано. У нас маса заліза, хімічний елемент ферум, двадцять вісім грам. Знову ось тут описується реакція. Там, де описується реакція, ми її записуємо. Залізо провзаємодіяло з киснем і утворився ферум три оксид. Залізо ферум провзаємодіяло з киснем і утворився ферум, це валентність ферума, а слово оксид це означає, що другий елемент буде оксиген. Оксигена валентність завжди два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на два, це шість. шість поділити на три. У ферума буде два атоми, шість поділити на два, в оксигена буде три. І ще нам ми поставили дорівнює, треба урівняти. Ферума тут один, а тут два атоми. Ставимо двічку. Оксигена тут два, а тут три. Ми не можемо урівняти, у нас вийшло парна, непарна кількість оксигенів. Ми повинні з непарної кількості зробити парну, тобто подвоїти, поставити перед усією частинкою, формульною одиницею, число два. Коли я поставила два, тепер ферума стало два на два, два помножити на два – чотири. Тому я прибираю тут двічку, вже треба зробити чотири. два помножити на три – шість. Тому я тут теж ставлю трічку, три помножити на два – шість. Все, тепер у нас однакова кількість до дорівнює і після дорівнює. Це дуже важливо в таких розрахунках урівнювати, не забувайте. Далі, ось яку кількість речовини кисню було використано. Тобто проводжу лінію, і в нас запитується кількість речовини кисню.
Кількість речовини N, кисень О два, невідомо. Знову, коли ви записали рівняння, записали ось так дано, далі урівняли, тепер ми можемо підкреслити відоме, те, що про нам про цю речовину хоч щось відоме, маса, об'єм чи кількість. Нам відома маса феруму. І невідоме, те, що нам треба знайти, нам треба знайти кисень. Далі зносимо коефіцієнти, тут чотири, тут три. Далі, ось сюди у пропорції, наприклад, от ферум у нас відомий, ми можемо вставляти тільки молі, а нас грами. Нам треба знайти, скільки це моль, і тоді ми сюди можемо вставити у відоме. Згадуємо формулу на кількість речовини, там, де і кількість, і маса використовується. Так, нам треба знайти, скільки це моль. Кількість речовини феруму дорівнює. Його маса двадцять вісім грам, а молярна маса за періодичною системою п'ятдесят п'ять і вісім заокруглюємо п'ятдесят шість грам поділених на моль. Теж тут два числа ділиться на двадцять вісім, буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих, грами скорочуються, залишаються моль. Тобто половинка порції нуль цілих п'ять десятих моль, а тут х. Ми можемо усно це вже робити, якщо важко, то виписуємо чотири, чотири поділити на нуль цілих п'ять десятих як три на х. Поділити на х. Щоб знайти х, треба те, що по діагоналі чисельник знаменник помножити, і те, що залишилось, тобто поділити на чотири. Тут виходить одна ціла п'ять десятих поділити на чотири, нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Так. Х у нас нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних моль. Тобто ми знайшли кількість речовини кисню, це є відповідь. Так, і остання задача. Обчисліть кількість речовини міді масою двадцять п'ять цілих шість десятих грам. Я запишу дану У нас маса міді є, мідь, хімічний елемент купрум, дорівнює двадцять п'ять цілих шість десятих грам. Тут не описується хімічна реакція, тут просто от є маса, нам треба знайти, скільки це моль, кількість речовини. Тому ми не записуємо ніяке рівняння, у нас його немає, а просто використовуємо формулу, що кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Кількість речовини купруму дорівнює маса двадцять п'ять цілих шість десятих грам, а молярна маса, дивимось за періодичною системою. Це буде шістдесят три з половиною, тобто шістдесят чотири, заокруглюємо шістдесят чотири грам поділених на моль. Якщо ми поділимо, буде нуль цілих чотири десятих моль. Це є відповідь.